Литовський піаніст, композитор і виконавець Кестутіс Паулаітіс, а також співак з Буковини, народний артист України Василь Данилюк дали благодійний концерт у Коломиї. Твори литовця Кестутіса Паулайтіса – це постійна імпровізація. Зізнається, що коли дізнався про російську агресію, одразу ж поставив собі за мету допомагати українцям і відправився з колегою у благодійний тур.
Моя подорож то є dzięki пану Остапу Савчуку.
Моя поїздка відбувається завдяки Остапу Остапчуку та моєму товаришу Петру Олеру. Вони мені сказали, що треба щось робити для нашої спільної перемоги, бо то наша спільна війна, яка зараз відбувається. Все те проти тих, що колись нас нищили, а тепер і вас знищують.
Тих, які нас нищили, зараз вас нищать.
Концерт мав назву «Заспівай Соловію» неспроста, адже на ньому відбулася прем'єра одноіменної пісні, створеної литовцем та народним артистом України буковинцем Василем Данилюком.
Щось не чути в саду солов'я, не бринить вже лункий його спів. Опеклася війною калина.
Прем'єра пісні балади сьогодні «Заспівай соловію». Вона ще не зовсім, скажімо, виплекана нами, тому що ми не бачилися, він живе в Литві, я проживаю в Чернівцях, і ось буквально третій, четвертий раз ми будемо сьогодні її виконувати. Але ми вже встигли відчути цей твір на вірші Василя Фесюка, а композитором є мій колега вже з Литви. Ось, і ще будуть українські пісні, будуть, я вже сказав, він гратиме багато-багато світового шедевру музичного.
Артисти здійснюють такі концерти у трьох областях Західної України. Тур зініціювала мистецька агенція «Мистецька друза», каже її представник Петро Олар.
Вони вперше зустрілися за годину до концерту. Вони ніколи один одного не бачили. І вперше зустрілися, і вийшли, і заспівали так, що народ аплодував стоячи. Це перший пункт. Другий пункт. Ця пісня писалася дистанційно. Поет в Чернівцях написав слова, вислав в Париж. З Парижу прислали в Каунас. В Каунасі народилась музика. Цю фонограму прислали в Чернівці. Василь, наш народний соловей, виконав її. Отак народилася балада. Це не пісня, це балада.
Зібрані кошти під час концертів підуть на потреби Збройних сил України. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».